За вдалий захист дипломної роботи викладач Бережанського агротехнічного інституту вимагала у студента 200 американських доларів. Під час отримання коштів у робочому кабінеті доцента вишу впіймали на гарячому.
Спільно з працівниками СБУ Тернопільської області та працівниками прокуратури Тернопільської області було задокументовано факт одержання неправомірної вигоди доцентом кафедри одного із вузів Тернопільщини за сприяння у успішному захисті та вплив на членів Державної екзаменаційної комісії. Таким чином було встановлено, що доцент кафедри отримала неправомірну вигоду в сумі $200 США.
Жінці оголосили про підозру у порушенні статті 369 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням такої вигоди». Досудове розслідування проводить слідче управління Нацполіції Тернопільщини. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура області. Вирішується питання про обрання підозрюваній міри запобіжного заходу та відсторонення її від займаної посади.